Доброго дня! З вами ваш податковий адвокат Ігор Січеславський, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. І сьогодні ми розглянемо з вами таке питання. Чи загрожує платнику податків арешт майна в разі, якщо він не допустить ревізорів до проведення незаконної документальної перевірки? Перегляньте відео до кінця, якщо ви бажаєте дізнатись про нову практику Верховного суду, яка докорінно змінила всю практику, яка існувала раніше до цього. Отже, нагадаю, що відповідно до дев'яносто четвертої статті Податкового кодексу України у податкових органів є досить вагомий важіль впливу на платників податків, які не бажають допускати контролюючий орган до проведення перевірок планових, позапланових або фактичних. Це арешт майна. Тобто він передбачає, що в разі, якщо платник податків не допускає а, податківців до проведення перевірки, керівник контролюючого органу має право прийняти рішення про арешт майна такого платника податків, який повинен бути підтверджений адміністративним судом протягом дев'яноста шести годин з моменту прийняття рішення контролюючим органом. Для цього, для того, щоб підтвердити такий арешт, начальник контролюючого органу протягом двадцяти чотирьох годин з моменту прийняття акту, підписання акту про недопуск податківців до проведення перевірки повинен надати подання до адміністративного суду про продовження арешту майна такого платника податків. Нагадаю, цей, ця процедура регулюється статтею двісті вісімдесят третьою Кодексу про адміністративне судочинство. Чим відрізняється ця стаття? Тим, що справа повинна бути розглянута протягом сімдесяти двох годин з моменту надання такого подання. Тобто всі ці справи розглядаються дуже швидко. Якщо ми згадаємо, як раніше відбувалась практика за цими статтями, можна сказати, що стаття двісті вісімдесят третя Кодексу адміністративного судочинства передбачає, що справи за цією статтею не повинні розглядатись, якщо між сторонами наявний спір про право. Що таке спір про право? Раніше Верховний суд і, відповідно, всі інші адміністративні суди а, трактували спір про право, в тому числі як спір між контролюючим органом та платником податків щодо законності податкової перевірки. Тобто, якщо Наприклад, платник податків, тобто ви заперечували законність податкової перевірки, і це було видно з ваших документів, які ви надаєте суду, наприклад, в тому ж акті а, про недопущення до перевірки, у ваших листах щодо а, до податкової, щодо незаконності перевірки, будь-яких інших документах, суд, який повинен розглядати це подання податкового органу, його не приймав до розгляду в зв'язку з наявністю спору про право. В такому разі податкові казали, чекайте, поки цей спір про право буде вирішений. Тобто, поки в позовному провадженні буде вирішений спір, законна перевірка чи незаконна. До цього періоду цей, це подання не може розглядатись. Це фактично давало можливість платнику податків законно, на законних підставах не допускати податківців до проведення податкових перевірок без ризику для себе а, арешту майна. Ще більше корисної інформації про те, як працювати без помилок, швидко та правильно впроваджувати нововведення, ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Практичні поради та рекомендації по веденню бухгалтерії чекають на вас. Переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся. Ситуація змінилась двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року, коли Верховним судом України був прийнятий, була прийнята постанова, яка фактично змінила правову позицію Верховного суду з цього приводу. Як я вказував раніше, спір про право раніше вважало, що це спір в тому числі про законність перевірки. Верховний суд у своїй постанові двадцять третього лютого цього року вказав, що от віднині а, такі спори про законність перевірки не можна вважати спорами про право. Їх а, належить вважати публічно правовими спорами. Отже, а, суд Верховний вказав, що суди, які будуть розглядати подання адмініс-, контролюючого органу щодо законності, щодо арешту майна, повинні приймати ці подання і не відмовляти в їх розгляді на підставі наявності спору про право. Тобто, фактично, судам, суд, суди зобов'язали приймати спори податкових органів та вирішувати справу за наявними в них матеріалами. Що це означає на практиці? На практиці для платника податків це означає, що відтепер він зобов'язаний попередньо доводити законність або незаконність перевірки вже на стадії розгляду судом подання податкового органу про арешт майна. Це означає, що якщо ви не допустили податковий орган до проведення податкової перевірки і відповідний орган надав подання про арешт вашого майна, ви повинні подавати заперечення проти такого подання і в своїх запереченнях вказувати, чому ви вважаєте, що вказана перевірка є незаконною, з яких підстав і якими доказами це підтверджується. І Верховний суд чітко вказав, що суд, який буде розглядати подання податкового органу, повинен давати попередній висновок про законність або незаконність перевірки. І в першому разі за, е, е, підтверджувати арешт майна, тобто давати згоду на такий арешт, а в разі, якщо перевірка незаконна, відмовляти податковому органу у арешті майна платників податків. Більш того, Верховний суд вказав про те, що такі висновки адміністративного суду носять попередній характер. Тобто в майбутньому, якщо ви, наприклад, будете заперечувати законність цієї перевірки, подаючи позов щодо визнання протиправним та скасування податкових повідомлень рішень, які були винесені за результатами а, такої перевірки, то суд, який буде розглядати справу, повинен бути розглядати в тому числі ваші доводи про законність перевірки ще раз. Так? Отже, фактично нова практика змінила правила гри а, у відповідній сфері. Друзі, ставте вподобайку цьому відео та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.